Привіт усім! Незабаром в Україні відмічають День рятівника. Бути рятівником почесно і дуже-дуже відповідально. Недарма, коли щось серйозне трапляється в нашому житті, рятівників ми викликаємо за відомим номером 101. Сьогодні, напередодні професійного свята, я вас хочу познайомити із жінкою-рятувальником, представницею цієї професії. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Потайчук Юлія Вікторівна, молодший сержант служби цивільного захисту, диспетчер служби порятунку.
Юлія Вікторівна, як ви вважаєте, які якості професійні, людські треба для того, аби бути диспетчером? Бо я сказала представник рятувальної служби, да, я не сказала, хто саме. От саме, щоб бути диспетчером, якими якостями треба володіти, як ви вважаєте?
Ну, мабуть, для диспетчера дуже важлива витримка, зберігати холодність розуму, адже така сміливість, як хлопцям при виїзді на пожежу, нам не так важлива, а важливо зберігати спокій, коли чуєш по телефону, як люди в паніці звертаються, кричать. Ну, да, не завжди адекватно оцінюють обстановку, вони в паніці і потрібно своїм спокоєм заспокоїти їх, щоб вони дали інформацію, яку потрібно для того, щоб своєчасно направити підрозділ. Тому завжди співчуваємо людям і розуміємо, яке лихо по ту сторону телефону, але спокійно, врівноважено приймати інформацію і ні на хвилинку не затримувати виїзд хлопців. Головне зберігати спокій, ясність розуму, мабуть, так.
А скажіть, як давно ви працюєте тут диспетчером?
5 років.
А до цього де працювали? Я ж розумію, що це не ваше не перше місце роботи.
Ні, не перше. Взагалі в мене освіта, я отримувала в Дніпрі по електриці і працювала по спеціальності також в Дніпрі, і майстром, і диспетчером. А потім, коли вийшла заміж і переїхала, ну, жила в Дніпрі, потім переїхала сюди знову П'ятихатки. І не було тут так з вибору професії, працювала.
За вашим фахом, так?
Да, і працювала і в магазині, і в землевпорядній організації, і трошки помічником вихователя в дитячому садку, тобто зовсім різні професії. І коли з'явилась можливість працювати тут, це для мене було зовсім нове.
Як же ви справилися з новою для себе спеціалізацією? От ви пам'ятаєте, це не так давно було, да? Ваші перші зміни?
Як це все відбувалося? Було не страшно?
Страшно, да. Дуже страшно, особливо, ну, як зараз пам'ятаю свою першу зміну і перший виїзд на пожежу, коли прийняла повідомлення, ну, людина в паніці кричала, повідомляла про пожежу. І, ну, я знала інструкцію, згідно якої я повинна діяти. Я натискаю на дзвінок тривоги, але це було вперше. Я почула, наскільки це голосний був цей дзвінок, наскільки швидко бігли хлопці. Оце, ну, я аж розгубилася від того, наскільки оце була реакція,
Миттєво, так?
гул, топота цих хлопців, як швидко завелася машина. І це була спочатку, ну, так, розгубленість, і, ну, трохи навіть паніка, але все, ну, діяла згідно інструкції, ні на хвилину, ні на мить не затримала виїзд хлопців. Але дуже, да, дуже спочатку тяжко було.
Справилися, так? Ну, втяглися.
І цікаво. Ну да, втяглась зараз.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася робота вашої служби в зв'язку з воєнною агресією?
Ну так, змінилося, звичайно, змінилося все життя і робота також. І спочатку взагалі, ну, ми працювали в посиленому режимі, доба через добу. Сигнали тривоги ми приймаємо, записуємо і, ну, також ховаємося, що підвал при спрацюванні сигнала тривоги. Ну і були ж у нас і прильоти, і виїзди хлопців на чергування туди, то, звісно, стало тривожніше, але дякувати нашим хлопцям, Збройним силам України, які нас захищають, працюємо, є в нас змога працювати і робити свою роботу. Ну, да.
Юлія Вікторівна, ну якщо говорити на такі загальнолюдські теми, от як ви вважаєте, є двоє чи троє людей, я думаю, в кожному житті з нас, ті, хто справили на вас якийсь вплив, на ваше становлення, які є для вас прикладом. Що це за люди? Розкажіть, будь ласка.
Все життя траплялися люди, які були і позитивно, і негативно. Кожна людина дала урок в цьому житті, мабуть, яка зустрілася. Кого виділити, навіть не знаю. Ну, звісно, там і близькі люди підтримували, допомагали, і тут по роботі не можу виділити навіть когось одного. Ну, всім вдячна і багато.
Нема такої людини, яка була б для вас прикладом, ви вважаєте, це збірна солянка, так?
Ну, в кожної людини є що взяти і з чого взяти приклад. Ну, є такі люди, не можу виділити, мабуть, когось одного, щоб не образити інших.
Я вас зрозуміла. Ну і пару слів розкажіть, будь ласка, про колектив, в якому ви працюєте. Що це за люди? Як вам з ними комфортно, некомфортно?
Ніколи не мріяла працювати тут, я не думала, що це взагалі можливо, що прийду сюди. Але завжди для мене рятувальники – це були герої, без перебільшення. Навіть коли йдеш по вулиці і проїжджає пожежна машина, мурахи по шкірі, ну от в мене така повага була завжди до них. А опинитися в цьому колективі, ну для мене це велика честь, правда. І ну от, можливо ж, ну, люди знають тих, хто працює тут, ну так, в житті. Але ну не знаю, як хто характеризує кого в житті, але на роботі це справжні герої. От у нас немає таких людей, які б там були боягузи чи ховалися від роботи. Ну, правда, коли вони виїжджають на пожежу чи на якусь подію там небезпечну. Переживання за них і величезна повага, тому що це дійсно, ну, герої, які роблять свою справу, ризикують своїм життям. Ну, не завжди адекватна оцінка у людей, які знаходяться там поряд. Але ну, вони повинні себе вести і ведуть себе гідно, незважаючи на те, що зараз там знімають на телефони, можливо, дають свої поради. Коли вони приїжджають, ну я ж не бачу все це вживу, але коли вони приїжджають, можливо, показують там фото або якесь там з того міста події там відео, то мурахи по шкірі з того, що вони бачать, це і з того, що вони роблять, то ну, кожен тут гідний поваги. І в мене велика повага до колективу, до кожного з них. Це дійсно герої.
Ну, ви себе відчуваєте частинкою цього колективу?
Так, да.
Ви єдина команда?
Да. Ну, у нас кожен караул, це всі дружні, і кожен караул, у нас 4 караули там позмінно працюють. То це як сім'я, як рідні люди.
Юлія Вікторівна, ну і два слова розкажіть про те, що ви тут своєю окремою командою працюєте, що поряд ваш чоловік, так, служить. І ви брали участь, підкажіть, будь ласка, в якому конкурсі разом з сім'єю?
Чоловік в мене теж працює тут водієм. І не так давно був конкурс, проводився в нашій структурі про тих людей, які рідні, близькі люди працюють в цій структурі разом. І був фоторепортаж, ну, де ми там перемогли в одній з номінацій цього конкурсу.
Це вас якось надихнуло?
Ну, да, тут багато чого надихає на роботу, то, да. Цікаво.
Юлія Вікторівна, ну оскільки ми з вами зустрічаємось напередодні вашого професійного свята, що би хотіли, користуючись можливістю, побажати своїм колегам?
Ну, зараз побажання, мабуть, одне для всіх і для колег, і взагалі для всіх українців – це миру. Головне нам миру, і потім все буде добре. А ми свою роботу зробимо. Ну і привітати своїх колег, звісно, вони того варті. Дякую їм.
І з наступаючим святом.
Я вас вітаю від наших всіх телеглядачів. Нехай у вас все буде добре і в родині, і на роботі, все ладиться.
Дякую.
Ми дякуємо нашим рятувальникам за їхню службу і хочемо побажати, окрім сухих рукавів, щоб в них в родинах все було благополучно, щоб було здоров'я, а саме основне мирне небо. Дякуємо всім за увагу. На все добре і до нових зустрічей.